Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Димитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів цього храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, Оксану, Воїна, Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Боляшу, Віктора, Олену, Марину, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, отця Стефана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Миколая, Євгена, Любу, Миколая, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, рабів Божих, Станіслава, Івана, Олену, Мар'яна, Ірину, рабів Божих, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, рабів Божих, <clears throat> отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Любов, Олександра, рабів Божих, Мар'яна, Олену, Станіслава, Івана, Христину, Артема, Єлизавету, Петра, Ірину, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Миколу, Матвія, Юлію, Антіна, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Симоель, Євгенія, воїна В'ячеслава, воїна Геннадія, воїна Руслана, воїна Сергія, Віталія, рабів Божих, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, Володимира, Любов, Ірину, рабів Божих, Олену, Марину, Дмитрія, Михаїла, раба Божого Сергія, рабів Божих, рабів Божих, Михайла, Сергія, Наталію, Марію, Анастасію, рабів Божих, Андріану, Марію, Марію, рабів Божих, воїна Романа, рабів Божих, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Анну з родиною, Марію з родиною, Миколу з родиною, Мар'яну з родиною, рабів Божих, Катерину, Ясміну, Боляшу, Олену з родиною, Надію з родиною, Світлану з родиною, Тетяну з родиною, Оксану, Ольгу, Олексія, Богдана, Ігоря, Ірину, Лесю, отця Степана, отця Симона, отця Василія, рабів Божих, Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Михайла, Світлану, Олега, Світлану, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Олену, Тетяну, Марію, Владислава, рабів Божих, Оксану, Дану, Миколу, Оксану, Оксану, Любов, Катерину, Ігоря, Романа, Олега, Люсю, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, Боляшу, Олександра, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Уляну, Михайла, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Захара, Кирила, Надію, Тетяну, Романа, Романа, Олену, Арину, Захара, Кирила, Анатолія, Анатолія, Наталію, Світлану, Настю, Олега, Ольгу, Рабів Божих, <clears throat> Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, воїна Михайла, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, рабів Божих, Василя, Світлану, Дарину, Андрія, Анастасію, Віктора, Микиту, Мирона, воїна Олександра, воїна Романа, воїна Кирила, <clears throat> рабів Божих, Андрія, Владислава, Олю, Лук'яна, Надію, Матвія, Артема, Анастасію, Яну, Олену, Надію, Ольгу, Артема, Івана, Святослава, Михайла, воїна Назара, Віталія, Людмилу, Мирона, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, отця Івана, Наталію, Юрія, Наталію, Лесю, Ярослава, Дарію, Віру, Стефанію, рабів Божих Петра, Віталія, Андрія, Володимира, Дмитра, Дмитра, Ярослава, Остапа, Петра, рабів Божих Олега, Уродинника, рабів Божих Ореста, Андрія, Ірину, Ореста, отця Степана, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Руслана, Матвія, Романа, Мар'яну, Мар'яну, рабів Божих Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Марію, Володимира, Уляну, рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Ніну, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, рабів Божих, <clears throat> отця Степана, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Володимира, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Володимира, Ірину, Ольгу, Зиновія, Галину, воїна Сергія, рабів Божих Андрія, Ірину, Назарія, Григорія, Оксану, рабів Божих, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Ніну, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Надію з родиною, Бориса, Ірину, Сергія, Софію, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Олю, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Галину з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Оксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, Роксану з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.